Екологічно. Я зрозуміла, бо деякі люди думають, ага, ось тільки от до мене звернулися, кажуть: "Ірина Сергіївна, розберіться, будь ласка, бо у нас 4 мільйони гривень пішло, 4 мільйони гривень, а ми можемо купатися чи ні?"
Дайте проєктну документацію, я вам это.
Тому я до вас і прийшла без всяких там.
Дивіться, проєктна документація, яка розроблялася не нами, а вона була раніше розроблена в 2007 році.
Угу. Угу.
І тут, якщо відкриваємо благоустрій, читаємо.
Угу.
Став має декоративне призначення, купання в ньому неможливо.
Це став, да, рахується він як став?
Да.
Там ставок, не озеро, а став.
Раніше його називали чорним чомусь, я не знаю, так люди кажуть, я не знаю.
Угу. Угу.
Купання в ньому неможливо з огляду на відсутність нормативного водообміну. Розчищення та поглиблення ставу належить до благоустрою водної акваторії. Благоустрій навколо ставу стосується в основному заходів по забезпеченню зберігання реконструйованого ставу та прилеглої до нього території і є першочерговим етапом в плані реконструкції парку.
Угу.
Тут написано, що далі можливо влаштування, так як будуть віддихаючі, там поставити грибки, які можна сидіти. Ну, я вам кажу, що далі тут в проєктній документації написано, що тільки двома джерелами поповнення води йде. Це тими джерелами, які там є, їх там три.
Угу. Три джерела.
От.
Угу.
І плюс те, що буде надходження з дня. Це зимою сніг, а весною дощові води. Тому що це озеро знаходиться в впадині.
Угу.
Якщо подивитися по нашому, подивитися, то воно впадині знаходиться.
Угу. Там буде стік все одно, так? Угу. А воно якимось чином зазначено вже на кадастровій карті, це озеро рекреаційна зона або просто парк? Як воно йде? Або це парк Приозерний і при ньому є це озеро.
Це парк Приозерний, а в йому составляючому, крім той зеленої зони, яка там є, є озеро, яке квадратурою 3,5 гектара.
На паспорта на нього ще немає, так?
Паспорта немає, естественно, тому що ведуться роботи.
Ну, ви будете ставити, я так зрозуміла з ваших слів, ви будете.
Міський голова ставить задачу взяти паспорт. Ми над цим будемо працювати.
Добре, добре. А скажіть мені, будь ласка, тоді аналізи ви мені надасте копію, чи ви мені, чим звернення? Чи зараз ви мені?
Алексеевна, у нас є, ми брали показники ґрунту, те, які витягували, є це показники.
Так, є.
Ну, да, дайте, будь ласка, копії.
Грунту є у мене. Ще одне таке питання. Скажіть, вот эта Трансгідрогруп, да, вона вивозила на 22 кілометрову зону. Я запитувала, тому що на майданчики, на дитячі майданчики завезли, ну, начебто пісок, ну не пісок, начебто глина.
От зараз ми вам дамо.
Угу.
Дамо аналізи.
Чи
Про це на камеру говорив Ігор Савченко, представник Трансгідробуду, про те, що вивозили на дитячі майданчики.
вони завозили?
Значить, з самого початку, для того, щоб не було кривотоку, ми взяли аналізи того ґрунта, який витягували.
Угу.
Там процентів 60 було, будемо казати, примісі піска, але пісок цей не строїтельний.
Угу.
Строїтельний пісок вважається тільки тоді, коли зернистость його один і вище. Тобто один, полтора, так називаємо, от той, який на Десні миють.
Угу. Угу. Угу.
А ми його заміряли, одвезли на аналізи, він оказався пиліобразний. Хоча і в проєктній документації така ж сама є виводи. Він пиліобразний, його зернистость 0,8.
А вам показував підрядник, куди він саме утилізував цей пісок? Він на дитячі майданчики потрапляв в місті?
Ну,
Бо
ні, було рішення міської ради.
рішення міської ради ким?
Да.
Виконавчим комітетом?
Ну да, якщо мені доручення міського, ну, я можу показати нам, дайте, щоб я не збрехав, хто давав. Давали доручення, тому що той, значить, перший ґрунт, який зрізали, це був глей із цими примісями, а потім вже коли другий раз йшли, то пішов, будемо казати, ну той, який казали, що во, наконець-то пішов пісок, і не тому подібне.
Угу. Угу. Угу.
І оця партія піска, яка пішла, будемо друга, та, яку зняли, і вже відкрили родники і все остальне, то там, будемо казати, процентів 30 глея є, і є пісок, але ж він пиліобразний.
Друга, так? Угу.
Але ж було прийнято рішення не викидати його, а просто-напросто, учитывая, що показники радіологічний фонд нормальний, глистів не було і нічого не було, вирішено було завести.
Угу. Угу. Тобто аналіз цього піску теж був перед тим, як його завести на дитячі майданчики, так?
Конечно, конечно, совершенно верно.
Тому що, знаєте, я питаю, ну, для себе хочу з'ясувати, якщо зараз в цій воді є холера, там різні ротавірусні інфекції, гепатит,
Є, значить, холера появляється після того, як тільки починає киснути вода.
угу.
Якби вода була проточна, вона б не кисла.
То цей пісок, чи взагалі можливо його було завести і потрібно було завозити на дитячі майданчики, чи ні?
Я вважаю, на той момент воно чисте було.
Воно чисте.
Ну, да.
Ну все, ну я для себе з'ясувала структуру і що ви робите, і як робите. Тому що багато хто питає, що ж буде, чи будемо далі копатися? Не будемо. Тому що от ось так. Якщо буде паспортизація, як ви кажете, тоді ми будемо.
Ну, якщо буде по закінченню, закінчимо всі роботи, тому що ви зараз бачите, коли гідронамив іде, йде розмив ґрунта там внизу водою, струєю води. В результаті чого образується піна, та, яка поверху плаває, яка будоражить на наше населення. А після того, як закінчаться роботи, вода успокоїться, усядеться.
Угу.
Якщо ті джерела, які є, вони
Нікуди не уйдуть.
ні, вони нікуди, вони самі себе будуть розмивати. Там розмита, ті родники розмиті на глибину від 4 до 6 метрів.
Це зараз глибина цього озера від 4 до 6.
Зараз, да. Да. І те озеро, яке має глибину 4-6 метрів, там, де є родників, воно не заілюється, тому що воно само себе чистить.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а який у вас інструмент контролю, що цей пісок дійсно утилізується? Як на практиці ви це контролюєте?
Це підрядник.
Це не моя проблема, це проблема підрядника, тому що це не пісок. Я ще раз акцентую, це не пісок, це ґрунт, котрий, якщо, ну, будемо предельно казати, я зараз не знаю і не можу говорити, всі осадки, які є, ви ж знаєте, що вони забруднені.
Грунт.
І задача була вивести цей ґрунт, утилізувати. Так говорить про те проєктна документація.
Там були спилені, вибачаюсь, там були спилені берези, да, зрізані ці берези. Підрядник збирається восстановити цей?
Да, там зроблена буде повністю дорога та, яку вони, тому що вивозили.
Вони ж там і будівельні матеріали завезли і викинули від Кокінакі, якщо дивитися, да, від цієї сторони.
Ну, це для того, щоб висипати дорогу, тому що вивозили.
Тому ж вивозилося, воно ж машина грузла.
Ну, вертольотом не вивозять.
Ну, то зрозуміло, тому що я питаю, що вони потім планують восстановити так, як воно було, да?
Це є технологічний процес. Все планують. Да.
Ну, добре, добре.
Зараз ця сторона, яка, будемо казати, де люди планують, купаються, вона вже, будемо казати, оформлена. Тепер залишається ще ту землю, яку ви витягнули, ще планують витягнути і засипати ту берегову зону, та, яка дев'ятиэтажка. А ви прекрасно знаєте, якщо ви ж місцева, так, як розумію.
Ні.
От, то там, де стояли дев'ятиэтажки, там поставлені городи. І з тих городів стікало.
Угу.
Зараз на сьогоднішній день ці, будемо казати, вона саме більше була забруднена, тому що там камиші були заросші, нам прийшлося так проєктна документація оголосити, що спочатку пішов екскаватор, повиривав, тому що камиш проростає на глибину 6-8 метрів.
Угу. Ну, тобто я зрозуміла.
І він, хочеш не хочеш, потім проросте через некоторое время, тому що її накрити же надо. І от та територія, яка в дев'ятиэтажок, там бували такі, що прориви були. От, ну, я взагалі не хочу на камеру говорити.
Добре, зрозуміла. Скажіть ще, будь ласка.
Я по-людськи можу. На камеру ні.
Ну, можна вже виключити, мабуть, камеру.